Всім привіт, з вами Віталій. І сьогодні я вам розкажу про програмку, яка пише відео з екрану монітора, про Bandicam. Тут ви можете бачити Bandicam, Rec- е, Screen Records. М, В принципі, отак. Я <laughs> намагався писати вже таку штуку, ну, цей процес, м, як записувати відео з екрану, але він вийшов на п'ятнадцять хвилин, а це займає набагато менше, ніж е, п'ятнадцять хвилин. Все, що вам треба знати, це туто, це папка для зберігання. Тут вибираємо папку, ну, де він буде, де програмка буде зберігати. На диску C, на диску D, е, де вам завгодно. Можете зробити папку, тобто створити папку і зробити там мої записи з Bandicam або щось такого плану. Тут, коли натискаємо відкривати, ну, відкрити, тут відкривається вже та папка. Так, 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 так. Ага, до речі, це їхній сайт. Е, Тут можна купити програмку так, щоб вона була активована, і в куточку, чи я точно не знаю де, не писало там неактивована версія, чи bandicam крапка com, бо це не дуже красиво. Нібито заходиш дивитися там е, якийсь урок або щось такого плану, там Bandicam або щось такого плану. Хочеться дивитися там лише на те, що треба. Ну да, я знаю, тут є логотипчик, мій логотипчик. Ну, він тут логотип називається. Але то таке. Е, тут можна зробити так, щоб ця, ф- цієї фігні не було. Так, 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 так. Вроді так, отак. І цю фігню теж приховати. Може, навіть так. Тобто все це пішло до трею. Ви ба- зараз бачите чистий екран, тут можна робити все, що завгодно, відкривати будь-які програми, там, робити уроки або щось такого плану. Е, я зазвичай тримаю це тут, бо я бачу, скільки часу я набалакав, і тут є пауза і стоп. І ще тут можна зробити скрін. Зараз я вам поясню, що тут є. Тобто стоп, е, е, зробити запис або зупинити запис натиском клавіші еф дванадцять. Тут е, е, поставити на паузу натиском клавіш Shift та еф дванадцять. Е, ця галочка відповідає за мишку, тобто якщо ця, тут немає галочки, ви мишку просто не бачите. Тобто курсор ви просто не бачите. Е, ефект клавіші миші, тобто ця фігня, коли я натискаю праву чи ліву, ви бачите, що я її натиснув цим кружочком, що тако пульсує. Тут то для того, щоб додати вебку, веб-камеру.
І зображення — це для того, щоб зробити скріншоти. Я тут не буду зупинятися. В цій вкладці ми бачимо, е, які відеозаписи ми записали і що тут є. Тобто в тій, в цій папці в даний момент конкретно на, на робочому столі, бо я м, закинув так, щоб мені писало на робочому столі, бо мені так зручно. Тут є пару слів про програмку, там авторські права, ну це не цікаво. Тут є ще реєстрація, я, звичайно, не реєструвався. Е, я залишу посилання в описі на, на цю програмку, на Google Диск. Ще я закину її на X U A для зручності. Вона вже активована, все як має бути, тобто без... Ви не паритесь, просто заходите, робите собі тут все, що треба, налаштовуєте. До речі, якщо звук, звуку не буде, то, то заходимо, так, давайте ще раз, в вкладці відео, натискаємо налаштування, налаштування запису. Тут є запис звуку, звичайно, ми ставимо цю галочку, бо м, за замовчуванням я не, не пам'ятаю, чи вона тут є, має бути. Тут вибираємо свій мікрофон, так, щоб він, ну, так, щоб записувати з нього звук. І я пишу паралельно чистий, незжатий, о, незжатий вав, вав файл для того, щоб обробити і причепити до відео вже оброблений файл, або там шуми при-, прибрати, або додати там якісь ефекти, якусь музичку. Ну, це залежить від вас, як хочете. Тут о, е, прибираємо галочку, і у вас виходить лише відео, без нічого, без додаткової доріжки. Тут ще додаткові прист-, додатковий пристрій для того, щоб писати звук з іншого пристрою, або з іншого мікрофону, як, як зручно, або з вінди, тобто звук помилки чи щось такого плану. Е, налаштування, ага, ну тут ми бачимо, е, що до чого, бачимо, на який мікрофон ми говоримо, і бачимо його назву. І тут ми вибираємо мікрофон або стереомікс. Е, веб-камера. Тут включаємо веб-камеру, вона буде в куточку, тут вибираємо її, її місце, де вона буде, в, на екрані, у верхньому, в нижньому, вправо, вліво, як, як завгодно. Тут логотип, тобто це, що ви бачите тут зараз Віталій Прискурій. Ну, такий у мене логотип, ну, хоч буде, знаєте, оригінально, там, точно це моє відео, і я нікуди, е, з, ну, ні у кого його не, не вкрав. Е, тут ефекти, вибираємо колір е, цього натиску або цього натиску.
Бачимо. І в опціях тут робимо так, щоб, ну, лишаємо все так. І все. На цьому все. Далі вам нічого не треба чіпати, можна писати відео. Якщо вам буде цікаво ще щось додати, то ви вже розберетесь самі і, і, і ви будете знати більше, ніж знаю я на даний момент. Коли я шукав, чим записувати відео з екрану, я не знав, як називається програмка, нічого. Я тупо ввів Google, в Google, як записати відео з екрану. І там почав шукати різні статті, то все, там взагалі куча всього. І наткнувся на Bandicam, і була у мене ще одна програмка, я забув, як вона називається. Можливо, зроблю маленький, маленьке відео таке по неї. Ну, там, де скачати, в принципі, можна показати, як встановити, хоча, я думаю, у вас не буде труднощів зі встановленням, бо там не треба, ну, цю програмку не треба крякнути, там щось там додати, видаляти, відключати антивірус, щось такого плану. Просто встановлюйте. Е, Посилання будуть в описі. Е, на цьому все. Дякую, що дивилися. Дякую за перегляд. Ставте лайки або дизлайки, якщо вам не сподобалось це відео. Підписуйтесь на канал. Все, всім пока. А, до речі, це стоп або плей. І тут ще є стоп, і тут замість стопу і паузи буде рек. Натискаєте і починається запис. Все, всім пока.